Горить палає на Росії про масовану українську атаку жителі Федерації стали писати з вечора. Потужні вибухи прогреміли на Брянщині. Місцеві одразу ж припустили, що їх атакують атакамсами. А запалав хімзавод у місті Сільце, на якому виготовляли порох, вибухівку і твердопаливні компоненти для ракет. Це підприємство вже було атаковано торік у квітні. Як зазначив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, Брянський хімзавод є важливим у виробництві артилерійських боєприпасів і ракет армії ворога, а також одним з основних елементів російської військової промисловості. Також, за словами Коваленка, вибухи в Брянську лунали на заводі «Кремній», де виготовляють мікроелектроніку для ракетних комплексів ЗРК «Панцир», ракет «Іскандер», а також для РЛС, РЕБів і російських безпілотників. Це підприємство також атаковане не вперше, по ньому вже цілили торік у жовтні.
Яскрава заграва стоїть і над Казанню. Раптово спалахнуло після дронової атаки. Жителі у пабліках пишуть, що горить завод «Оргсинтез». Це єдиний в Росії виробник полікарбонатів та інших пластиків високої міцності. Утім, за даними місцевого видання «Вечірня Казань», був приліт не по самому заводу, а по базі зріджених газів. Закритий також і місцевий аеропорт.